Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім про своє життя в Канаді, як пройшли мої перші шість місяців життя у Канаді. Дійсно, півроку промайнули досить швидко, і якщо вам цікаво, то я вам розповім, що в мене трапилось за <laughs> шість місяців мого перебування у Канаді по програмі CUAET. Я приїхала до Канади у травні місяці, наразі вже листопад, і за цей час я встигла пожити у канадській родині, підтягнути свою англійську, влаштуватися на роботу, переїхати у студію, де я зараз мешкаю, та ще багато іншого. Якщо вам цікаво, то я зараз все поетапно розповім. Сподіваюсь, для вас це буде цікаво і корисно. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал. Я буду за це дуже вдячна. Тож, у травні я приїхала до Канади а, у канадську родину, котра мене прихистила на деякий час. Усе літо я прожила у канадській родині, і вже з жовтня місяця я приїхала у студію. За цей час я встигла попрацювати у кондитерській, хостес у ресторані. І наразі я працюю на підприємстві, де виготовляють катери. І я там працюю у відділі upholstery. Це відділ, в якому робиться оббивка для цих катерів, тобто я шию подушки, сидіння роблю для катерів такі м'якенькі і багато чого іншого. А, звісно, деякий час, скажу чесно, для мене було досить важко ще й на великий загал казати, коли мене у коментарях питали, де ти працюєш, ким робиш, оскільки в Україні я працювала у журналістиці, це була робота моєї душі, коли я приходила до офісу, писала статті, відвідувала різноманітні заходи, <laughs> прем'єри кінофільмів і серіалів і писала про це. Але зараз все змінилося, я приїхала до країни, де мені потрібно починати все спочатку. А спочатку це було прийняти важко, І казати на широкий загал, де я працюю, також мені, я відповідала, звісно, на ці коментарі, але це мені давалося досить важко, а, морально. <laughs> Треба було себе брати в руки і казати: нічого, зараз відповім. Якось, знаєте, некомфортно я себе почувала і навіть зараз, напевно, почуваю на цій посаді, <laughs> на цій новій роботі і в цьому новому житті. Але е, одне, що я зрозуміла за ці півроку <laughs> перебування у Канаді, що я дійсно можу все, напевно, як і кожна людина. Це лише справа того, як сильно ви чогось хочете і як ви морально налаштовані, чи готові ви до цього. Бо, наприклад, я ніколи б не могла подумати, що я буду робити оббивку для катерів. Я ніколи не працювала руками, щось робити. У шкільні часи мені мама допомагала на трудову діяльність, там майстрити щось руками. Це було геть не моє. Коли я вперше сіла за машинку на цій роботі, де я зараз працюю, в мене нічого не виходило. Я собі постирала пальці, попришивала ці пальці, і мені здавалося, ні. Напевно, я не зможу, але потім брала волю в кулак, <laughs> пробувала ще і ще. І зараз я пишаюся собою, думаю, ну я це змогла, зараз в мене виходить вже набагато ліпше, набагато швидше. І я думаю, якщо я змогла зробити це, <laughs> напевно, я можу все. Тож, оскільки я вже розпочала з роботи, то, напевно, продовжу <laughs> цей, цю невелику розповідь про роботу, а потім вже перейду до інших сфер. А, так, чому я обрала саме цю роботу а, на підприємстві, де виготовляють катери? Дуже просто. До цього я працювала хостес. Чому я пішла з хостес з ресторану? Бо це була не повна зайнятість і це була лише сезонна робота, оскільки містечко, де я живу, Перрі Саунд, воно невеличке, воно туристичне, сюди багато людей приїжджають саме влітку відпочити, тому набирають у ресторани побільше персоналу. Потім, коли сезон закінчується, цей персонал, звісно, розпускають. Далі робота у кондитерській. А, так, я там прикрашала тістечка <laughs> і тортики, але чому я пішла? Дуже просто. Я пішла, тому що мені запропонували ось цю роботу. І ця робота підпадає під НОК.
По ній буде легше отримати піар у подальшому. Тому, поспілкувавшись із юристом, я вирішила, що для мене це буде кращим вибором наразі. Тому я зараз працюю тут. До речі, сьогодні вже рівно три місяці, як я працюю на цій посаді. Тож, немає нічого неможливого. Тож розповім також, як мені жилося у канадській родині декілька місяців. Це було дуже круто, бо мені вдалося відчути менталітет канадців. Все ж таки, це трохи інше, коли ти просто спілкуєшся на вулицях, в тебе чи на роботі є якісь знайомі, а коли ти живеш у цьому середовищі, ти бачиш якісь їх звички, як вони себе поводять у тій чи іншій ситуації, що вони їдять, як вони їдять. Це, звісно, дуже класно і дуже допомагає у подальшому вже спілкуючись також на роботі з людьми. І я вважаю, це дуже крутий досвід. Я дуже вдячна цій родині за те, що е, у мене була така можливість. Е, вперше це вони мені допомогли з оформленням усіх документів на перших етапах, які необхідні усім українцям, котрі приїздять до Канади по програмі CUAET. І вони мені допомогли з усім, вони мені розповіли, в які супермаркети <laughs> краще ходити, які продукти краще купувати, за що не потрібно переплачувати. І всі, знаєте, такі внутрішні лайфхаки, вони мені допомогли з цим. Це я дуже завдячую цим людям за те, що зараз ми залишились у дружніх відносинах, і ми час від часу зустрічаємося, ходимо один до одного в гості, і це дуже класно, що у мене з'явились такі канадські друзі. Також це мені дуже допомогло заощадити кошти, тобто я працювала, я ці гроші відкладала, аби потім вже зняти житло, де я зараз мешкаю. Я мешкаю у невеличкій студії, я про це вже знімала відео, скільки вона коштує, яка вона взагалі усередині, який це район і все таке інше. Якщо вам цікаво, то можете, звісно, подивитися це відео на моєму каналі. А наразі я мешкаю тут, близько до роботи, близько до супермаркету, все мені подобається. І, звісно, мої враження від Канади найліпші, бо я вважаю, що ця країна допомагає українцям дуже сильно, і канадці від усього серця е, хочуть допомогти, допомагають, хочуть бути корисними. І Я дуже вдячна за це. Мої враження прекрасні від цієї країни. Звісно, є якісь складнощі в чомусь, але коли я сюди їхала, я розуміла, що не все, напевно, буде так легко, з чимось мені все одно потрібно буде зіткнутися, якісь моменти вирішувати, якісь моменти прийняти, з якимись моментами попрацювати. А наразі я задоволена тим, що я маю роботу, я маю деякий план на майбутнє, що я маю робити, там відпрацювати на цій роботі, подаватися надалі на піар, аби вже через три роки, коли закінчиться дія work permit, я вже могла залишитися тут на законних умовах. І, і, звісно, наразі це дивно, напевно, якісь а, плани будувати, але жити також без якихось планів, якщо воно надалі якось щось у мене зміниться, нічого страшного, але зараз я бачу ось такий вектор, по якому мені рухатися, і мені так набагато легше. За шість місяців, як ви бачите, я вже встигла, встигла і пожити у канадській родині, і переїхати у житло, і знайти роботу. І зараз я маю можливість працювати, відкладати кошти і навіть, бачите, після роботи ще є сили записувати це відео. Також я маю можливість закінчувати курси. Це вже моє, там я побачила напрямок, якому мені хотілося б у подальшому розвиватися. Я маю можливість заплатити за ці курси, проходити після роботи їх і розвиватися ще у іншому, у іншій сфері. І це дуже класно, що ти не залежиш ні від кого, ти там не чекаєш, я не живу від зарплатні до зарплатні. За це я також дуже завдячую собі, напевно, у першу чергу, що з перших днів в Канаді я почала дуже активно шукати роботу. Дуже круто, що, звісно, це плюс для мене, що я мешкаю не одна, тобто це не одна зарплата, це дві зарплати, і, звісно, там продукти купувати, і якісь інші витрати, це витрати на житло, власне, вони діляться навпіл, і це вже дуже легше. Я знаю, що у багатьох свій досвід, деякі люди, котрі Приїздять до Канади, вони потім е, через деякий час, досить невеличкий, вони їдуть назад у якісь е, країни Європи, де їм здається, що буде легше для них. У кожного свій шлях, і кожен обирає свій шлях, який для нього буде легший, комфортніший і так далі. І мені здається, що тут дуже важливо, як внутрішньо налаштовуєшся до переїзду у іншу країну, і це вже дає такий старт, як же буде все складатися надалі. Звісно, мене можуть зацькувати, що дуже важлива англійська, коли ти їдеш до іншої країни. Так, безумовно, вона дуже важлива. І треба також розуміти, що коли ти е, приїздиш, наприклад, з такою спеціальністю, як у мене, журналістика, де англійська має бути неперевершеною, чи зі спеціальністю лікарі, коли у вас також немає, наприклад, англійської, бо у Перісаунд приїхало декілька лікарів, у котрих взагалі немає англійської, і, звісно, вони починають з інших посад, в них роботи не у лікарнях, не на тих посадах, яких була в Україні, це вже геть інший початок. І якщо хтось готовий до цього, вони їдуть, вони намагаються і вони роблять кроки для того, щоб тут побудувати своє майбутнє. За свої шість місяців я не розчарувалася ні у канадцях, ні у цій країні. Я навпаки все більше <laughs> відчуваю у собі наснаги для того, щоб рухатись далі. І сподіваюся, якщо ви хочете, плануєте їхати до Канади, щоб у вас все вийшло. І намагайтеся внутрішньо <laughs> також налаштуватися на позитивну хвилю, аби надалі у вас все складалося якомога найлегше. Я вам цього дуже щиро бажаю. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Вподобайка, коментар, підписка. І також не забувайте, що у мене є телеграм-канал, де ми створили таке невеличке ком'юніті. Кожен день я там спілкуюсь з вами, скидаю корисну інформацію. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, я буду цьому дуже рада. Бувайте!